Добрий день, двадцять сьоме квітня, Полтавська область. Така невелика пробіжка по садові. Що зробив, що треба зробити. Так, це в нас яблуньки вже скоро на М дев'ять на карликовій підщепі. Вже ось зацвітають. Вільямс Прайд. А це ось Millennium Gold. Обрізав її, як ці самі чубучки такі залишилися. І все в квітах. Треба буде нормувати. Класні яблучка. Раніше тут полов. Усе, ну, не, нема коли, примінив гербіцид. Почало вже бур'яни крутити. Це три дні назад. Ну, як зветься гербіцид? Так, в принципі, нема значення. Воно е, як раундап, і там різні назви під це підходить. Тут колоновидні, райські, саджанці такі однорічні. Ну, не однорічні, як я його е, садив окулянтом, і, і вже в тому році виріс пагінець, і вже все, все в плодиках буде. От. Такі теж на М дев'ять усе. От. Це колоновидна райське яблуко. Колоновидне. Такі маленькі яблучка будуть. А це тут е, теж різні е, сорта. Це теж райська е, логінфолія. А це колоновидні. От вони, скільки тут, метр сімдесят, метр сорок, ну десь такі, а тут ще менше. І теж вже все в плодиках буде. Оце таке. Так. Таскан. КВ і Смолінг, ну і так далі. Тут порічка не продана, так і залишилась на місці, саджанці. От. І зразу, зразу врожайчик є на ній. Так, все квітне. От так. Так, жимолость вже відцвіла, вже зав'язь є. Ще тільки-тільки маніпусінька зав'язь тут така. Ну, буде гарна ягода. Так, порічки. Ну, порічки, як завжди.
Як завжди. Вже ріжеш її, менше пагонів залишаєш, а воно перезавантажується. От такі смородина, чорна смородина. Теж все буде з врожаєм. Агрус. Вон там агрус квітне. Тут теж. Тут новенькі сорта посадив. Старі, які не сподобалися, всі в утіль. Ага, вже ось є. Є вже й на агрусові маленькі. Взимку грушки висаджував. Там є відео на Різдво. Весною зробив ось щепи на нього. Вже розпускаються. Оце так. Смородина. Так, тут троянди. Ну, думав займатися ними. Один раз саджанці зробив, ну, не моє, не моє, квіти не моє. Все. Суниця. Вона ж клубника по-нашому, по сільському. Допоміг їй трішки мотоблоком. Не встигаю всього. Ну, щоб і покинути зовсім, то ні. Так, виноградник, виноградник. Чотири, ну, три з половиною дні відкривав його. Він прикопаний в землі був. От. Від, відкопав, ось деякі бруньки відлетіли, деякі живі. Ну, вже в землі почало розпускатися. В тому році першого травня відкривав, а в цьому році раніше. На, на декілька днів. Ну так. двісті десять кущів. Поки все нормально. Це ось для, на перепрививку обрізаний кущ. Тобто таке вгору стирчить усе. Чого вгору? На, наприклад, звідси от брунька йде, я тут буду прищепати і пішло далі той. Коли її покласти вже буде, якраз той правильний напрямок буде. Якби так горизонтально було і прививку робив, то кут би був. Тобто краще його підготувати і зробити вгору. От як на цій стороні. От, підняв вгору, теж піде рости і якраз все по ходу буде, щоб потім укладати можна було його зручно. Ну так.
Ірга зацвіла. Тут різні сорта. Доволі врожайна штука. От. Оленка. Холодно вона. Не так і холодно, як дощик був сиро. Ну, так, десь таке. Це висаджені окулянти, робив зимовим щепленням. Грушка. Воно тут воском покрите. Що я сьогодні зробив? Та ось повідламував поросль всяке. От, і от можна якусь залишити одну і достатньо. Все. І пішло. Ну, оця ось кудись в бік іде, ця видніше буде потім, яку залишу. А так все прибирається. Так, робив малину. Ось так, як і було відео, розповідав. Все, що внизу виросло, виполов. Обірвав нижні латеральчики. Отак. Все пронормовано. Тут один сорт, інший сорт. Це теж зимове щеплення. Будуть саджанці, подивимося, які вони виростуть. вісімдесят три десять еф. Це щось з новинок. Так, тут те саме по малині. От такий вигляд тепер воно має. От такий вигляд. Так, сьогодні робив, щеплював шовковицю. Оце сотню штук зробив сьогодні. Спина трішки заболіла, думаю, треба кіно зняти. Так. А це один пропустив. Чогось не побачив. Ну, так. Де приклад, де копуліровка. Ось так. На пару брунючок, потім виберемо, що там треба. Це таке. От. Так. Так. Ось все гарно. Дуже гарно зацвітає. Так. Де я? Так. Так, починаю. Ще. Так.
Так. Так, груші в цьому році квітнуть дебело. І це при тому на дичці. Ось така деревинка. Ось так. І вже вся в квітах. Молдавська рання. Ось скарб. Дивіться яке. На дичці все в квітах. Ну, я сюди ще додав щось. А що? А що, а що десь повинно написано бути. Ну, дивіться, які ось щепи. Вже розпускаються. Так. Що я сюди вчепив? Ага, ось. Так, дивимося. Сеурі. Сеурі. А, азіати. А тут ерлішу. Ерлішу ось е, вже з квітами хоче вискакувати. Отак от. Так, а ось е, тогорічні прививки е, шинко. Дивіться, що робиться. Шинко. Одрізав, так би і далі було б такі. От. Сливи теж класно в квітах. Та все, все в цьому році поки що, слава Богу, все гарно. Так. Оце ось часник. <laughs> О. Я не знаю, це жінці на базарі подарувала одна жіночка. Що воно таке? Я більше посадив. Ну, вражаючий такий часник. От. Уже десь метр двадцять до гульки. Супер. Теж якийсь азіат із квітами. Хаятама.
Ой. Багато в цьому році чекає нас сюрпризів. Що воно таке? Ось теж грушка як грушка. Я сюди ось гілки відбило, я азіата, а ерлішу та саме я вже показував, дивіться, що. Отак. Ну, а це в мене під назвою Секуї. Зимовий сорт. Ще плоди й досі лежать у мене. Треба буде зняти відео про них. І ось таким червоним листочком Олімпік. Отак. Теж зав'язі море. Щось, да, всередині Оленка є повиїдала, але надіємось, що вона просто прорідила, щоб менше було нам роботи. В принципі, кіно ні про що. Просто так. Замість відпочинку. А це Яблунівська, да. На дичці Яблунівська ох і видає. Все, все в квітах. Так, щасливенько вам. На все добре.